Мій прогноз на матч Рух — Лівий берег. Рух відверто просів останнім часом. У них 8 матчів без перемог. Причому там були матчі із Вересом, із Чорноморцем, із Колосом, з командами, в яких вони, ну, мають перемагати, якщо хочуть потрапити в Єврокубки. Але мені чомусь здається, що міжнародна пауза мала піти їм на користь, і Пономарьов мав якось збадьорити команду, і вона зараз вийде дуже заряджена на кінцівку цього року. Лівий берег. Команда, що так по крупинкам потрошечку збирає свої очки, щоб залишитися в УПЛ. Але якщо Рух 8 матчів не перемагав, то Лівий берег 8 матчів взагалі не забивав. Тому я думаю, що оця восьмиматчева серія прерветься у однієї з команд, і це буде команда Рух, яка все ж таки переможе. А от Лівий берег, я думаю, все так і не заб'є, і програє в суху львів'янам. Єдине, що може бути, можливо, вони здивують всіх і зіграють 0-0, адже це улюблений рахунок обох команд, вони дуже часто грають саме з таким рахунком, але я все ж таки поставлю на перемогу Руха.